У п'ятницю, дванадцятого лютого, Червоноградському відділенню Національної поліції урочисто передали нові патрульні автомобілі. Відтак, від сьогодні розпочали свою роботу групи швидкого реагування. Присутні на урочистому заході духівники поблагословили роботу поліції та освятили авто.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде і перебуває на цих автомобілях, і Господь захищає своєю ласкою, своєю силою бійців української поліції.
Після настановчих слів виконуючого обов'язки начальника Червоноградського відділу Національної поліції Андрія Дикого, патрульні приступили до роботи.
З діяльністю груп реагування патрульної поліції ми зможемо швидше відгукнутися на всі потреби громадян, бути ближчими до людей. Це допоможе зробити нашу роботу ефективнішою, а також допоможе відновити довіру громадян до поліції. Рівняйся! Струнко! Наказую заступити на охорону публічного порядку згідно маршрутів патрулювання на території обслуговування Червоноградського відділу поліції. Вільно!
В коментарі журналістам очільник поліції Червонограда розповів про завдання, які стоять перед новоствореними групами швидкого реагування.
Сьогодні ви бачили на території міста Червонограда, як і на території всієї Львівської області, впроваджуються нові форми і методи роботи поліції. Зокрема, в місті Червонограді буде працювати сектор патрульної поліції, який буде нараховувати сорок чотири працівники. Дані працівники службу будуть нести цілодобово. От, кожної зміни буде заступати чотири групи реагування патрульної поліції. Це допоможе зробити нашу роботу більш ефективною, швидко реагувати відповідно на повідомлення про події та правопорушення, розкривати злочини по гарячих слідах в громадських місцях. І завдяки цьому ми зможемо повернути довіру громадськості до поліції. На даний час працівники Львівської області ще переатестування не проходили. Основним завданням роботи Національної поліції є служити та захищати. І основним критерієм роботи є довіра громадян.
На кінець ті реформи поліції з Києва потихеньку доходять і до нашого прекрасного міста.
Для нас, як для керівництва міста, безпека громадян нашого міста – одне з пріоритетних завдань. Надіємося, що з вступом нової патрульної служби, яка почала з сьогоднішньої години патрулювати місто, цих чотири автомашини, наші громадяни відчують цю безпеку не на словах, а, а на дії цих хлопців. З цих чотирьох машин одна машина – це буде постійне патрулювання Соснівка-Гірник, і три машини постійно, постійно патрулюватися буде місто Червоноград. Тобто круглодобово буде патрулювання нашого міста.